Вот что я вам скажу. Мне эти все рассуждения про э, дадут разрешение бить вглубь России, не дадут. Да, конечно, дадут. Конечно, дадут. Вообще дадут все, что могут. Будут искать объяснение, что это потому, что России кто-то что-то поставляет. Это не играет никакой роли. А теперь давайте рассуждать логически. С нами воюют пятьдесят стран. Часть из них входит в НАТО, часть поддерживает НАТО, типа Япония. Они де-факто объявили нам войну. Мы можем делать вид, что этого не происходит, не замечать. Но от этого правда никуда не денется. Они с нами воюют. Как воюют эти страны? Они наносят удар вглубь территории по всем объектам гражданской инфраструктуры. Не важно, что они пищат, когда бьем мы по военным объектам. Важно, что происходит на самом деле. Вы видите, чтобы Израиль воевал как-то по-другому? Они сносят просто на все, что видят. И Америка им дает на это оружие, Британия им дает на это оружие, остальные страны НАТО, кто может, помогает. Кто-то пытается что-то попищать, но нет. О чем вы хотите с ними договориться? Очнитесь. Они будут бить вглубь нашей территории. И мы должны быть к этому готовы. И мы должны просто рассчитать. Это простая математика. Траектории полета, зоны пролета. И что мы должны сделать? И мы должны понять, что у нас не должно быть никаких ограничений для ответных ударов. По территории стран НАТО. Не надо бояться эскалации конфликта и войны с НАТО. Они и так проэскалируют, и они и так с нами эту войну ведут. Если беспилотник с территории Финляндии пытался атаковать наш военный объект в Мурманске, то почему на место Запада беспилотника еще не полетели в должном количестве подарунки в ответ? Почему вообще до сих пор существует правительственный квартал в Киеве, в Одессе, в Харькове, в Николаеве, в Сумах? Правительственные кварталы. Почему? Нет ответа. Вот и у меня нет. А такие вопросы задают и ребята на передовой.
Читаю сегодня газеты. Очень понравилась мне сегодня первая полоса газеты «Таймс», где пишут о том, что Путин эскалирует ситуацию. Вот. Путин эскалирует ситуацию, поскольку вот западные союзники принимают решение о разрешении Украине наносить <laughs> ракетные удары вглубь России. То есть, кто, кто эскалирует ситуацию в данном случае, да? Как это совместить с тем заголовком, который они э, выдали. Ну, сказать сложно. Но вот этим сейчас забиты, конечно, сейчас западные СМИ.
З Росії, зокрема із Тверської області, стали надходити повідомлення про вибухи, а також пожежі у місті Торопець. Що ж там відбувалося, говоримо далі. Сильна пожежа та низка вибухів – це те, що чули і бачили жителі Торопця Тверської області Росії вночі вісімнадцятого вересня. А перед цим місцеві зауважили характерний звук комариків, як вони говорять, саме безпілотників. За повідомленнями місцевої влади, на місце падіння уламків працюють екстрені служби. Інформацію щодо постраждалих, як вони, звісно ж, говорять, в них немає, але оголошено чомусь евакуацію. Так дописують і, зокрема, вже в РосЗМІ. Після третьої години ранку з Росії, зокрема з Тверської області, стали надходити повідомлення щодо того, що палає, вибухає пожежі в місті Торопець. Губернатор області Ігор Руденя офіційно визнав проблему, але традиційно спробував її применшити. Мовляв, була атака дронів, але всі збили, просто уламки в них впали. Хай там як, а от падіння цих уламків спричинило масштабну пожежу. Потім і детонацію. Місцеві пишуть у соцмережах, що насправді ж дрон влучив у склад із боєприпасами. Вже публікують відповідні кадри, адже вони полюбляють знімкувати все, що в них там вибухає, все, що відбувається. А згодом влада оголосила чомусь часткову евакуацію. Але ж вони збили, у них там уламки лишень з території, де веде роботу протиповітряна оборона та де рятівники локалізовують пожежу. Ну і зауважимо, що в Торопці та околицях розташовані кілька військових частин, і от по одній з них добрі дрони вже все ж таки завдавали удару. Це відбувалося у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді там вже сталася пожежа.
Але, врешті-решт, хотілося б просто наголосити на тому, що е, дійсно в місті на околицях оголосили часткову евакуацію того тара- тарапця, в якому зараз всі так поторопітесь, починається у них відбуватися панічна атака і евакуація. Прилетіла по арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони, яке побудували в дві тисячі п'ятнадцятому році. І на цьому арсеналі могли зберігатися близько тридцяти тисяч тонн різних боєприпасів, включаючи сто двадцятидвохміліметрові снаряди для ер ес зе ве «Град» і вісімдесятидвохміліметрові міни, а також, можливо, зенітні ракети і оті ракети із ка ен де ер, які вони там показували, ними залякували весь світ. І про це все пишуть низка телеграм-каналів, зокрема «Око Гора». А, що цей паблік описав, цитую, можу вас привітати, це найбільший склад боєприпасів, який вдавалося вразити за всю нашу війну. Судячи з розмірів складу, це близько вісім квадратних кілометрів. Є чутки, що там зберігалося до тридцяти тисяч тонн різного Б К. сто сьомий арсенал ГРАУ часто використовувався для зберігання сто двадцять два міліметри снарядів ер ес зе ве «Град» і дев'яносто два міліметри мін, пише цей паблік. Крім того, Автор цього телеграм-каналу звернув увагу на одне фото, що розлетілося у мережі, що зафіксувало детонацію на місці пожежі. І він вважає, що це фото свідчить про зберігання на арсеналі саме зенітних ракет, бо там пішов фейерверк, салютики такі. В той же час начальник центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрій Коваленко заявив, що на ураженому складі росіяни дійсно могли зберігати оті ракети, які їм подарила К Н Д Р. На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до «Граду», С триста, С чотириста, а також вироблені балістичні ракети до «Іскандеру» і починали створювати запас північно-корейських К Н двадцять три, стверджує він. Офіційно в Росії так і не визнали ураження саме сто сьомого арсеналу ГРАУ. Місцева ж влада ще вночі заявила про падіння уламків безпілотних літальних апаратів. І, судячи із світлин, ці безпілотні уламки від безпілотників, ну, очень удачно прилетіли в Торопець. От довкола точиться часткова евакуація населення. Не згадує, на жаль, місцева влада ні центральне держЗМІ також про те, куди ж саме впали уламки, так звані уламки. Однак знімки НАСА в мережі з'явилися. І вона зафіксувала, що стрімке збільшення вогнищ пожежі відбувається безпосередньо на території отого арсеналу. Тож ем, відморозитися там якимось средством масової зомбації Російської Федерації не вийде. Ну і для місцевих жителів це абсолютно не секрет, бо місцеві жителі прямо таки і розписали штори, де, куди, що і як летіло. В Торопце Тверской области в результате падения обломков беспилотника возник пожар, дописала там телеграм-канал «Раньше всех». Местные власти сообщили об эвакуации населения в территории, расположенной близко к возгоранию и работе П В О. Что именно горит в городе, власти не уточняют. І цей скріншотик пише людина місцева, на нього відповідь. Да что там уточнять-то? Без власти все уже знают, что там детонирует и горит. В лапочках. Самый современный инновационный склад ракетного вооружения, аналогов которому нет в мире. Это цитата. Если что, так по телеку говорили, когда его открывали. Пише один місцевий житель, який повідомляє, що ну власті не уточняють, а он може уточнити, бо на очі власні побачив.